У котельні на вулиці Банковій розпочалися роботи із реконструкції обладнання, говорить речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Загалом в межах модернізації цієї котельні виконано модернізацію трьох котлів, які, власне, і забезпечують послугами споживачів, із заміною пальникових пристроїв, автоматики котлів, димососів, вентиляторів. Окрім того, попередньо тут було замінено три насоси і додатково нині виконується заміна двох насосів мережевих, літнього і зимового.
Всі пальники замінені повністю. Димососи, вентилятори поміняні і встановлена циркуляційна лінія.
Реконструкція обладнання, зі слів Антона Безносикова, дозволить зекономити кошти та підвищити ефективність роботи котелень.
Ми проаналізували економію, яку дає заміна насосів, і близько 50% коштів на електроенергії ми почали економити по кожній котельні. Це суттєва економія, яка впливає на тариф, оскільки ми використовуємо фактичні показники споживання електроенергії. Це дає економію і підприємству, і споживачам.
Ремонтні роботи завершать до кінця тижня, говорить Віктор Дідківський, представник підрядної організації, яка нині виконує монтаж обладнання.
Міняємо десь приблизно біля 20 метрів труби діаметром 273 мм і 219 мм. Поміняли фільтр, зараз будемо відрізати лічильник. Опалубка стоїть, будемо заливати бетон, фундамент. Буде засувка мінятися від дна, тут буде стояти відмулювач, лічильник, це прихід мережевої води в котельню.
Загалом в межах проєкту передбачена реконструкція та модернізація 11 котелень у Луцьку, говорить Антон Безносиков.
На заміну пальників 3,2 мільйони євро, окрім того 2 мільйони в межах додаткової угоди, а також на заміну насосного обладнання оригінальний контракт 750 тисяч євро і додатково близько мільйона на додаткові обсяги. Якщо говорити конкретно про цю котельню, то всі ці заходи обійшлися близько 1 мільйона євро.
Котельня на вулиці Банковій в опалювальний період забезпечує теплом 53 житлові будинки, розповів Антон Безносиков. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.